Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Возлюблені во Христі, дорогі браття і сестри, сьогоднішню неділю, шосту по П'ятидесятниці, ми з вами чуємо Євангеліє від Матфія, подію про зцілення розслабленого в Капернаумі. Ця подія описується у всіх трьох Євангеліях Матфія, Марка і Луки. Саме ці три євангеліста згадують про цю подію, адже це була резонансна подія. Говориться про те, що Господь, сівши в човен, переплив на другий берег через Галілейське озеро в Капернаум, в своє місто, як каже євангеліст Матфій. І, будучи в одному із будинку, зібралося багато людей, щоб послухати Христа. Але був один розслаблений. І ось його друзі на носилках хотіли принести його до Христа, щоб він його зцілив. Але євангеліст Марк уточнює, що через те, що було багато людей, не можна було потрапити в будівлю всередину. І ті, хто його ніс, цього розслабленого, вони ввійшли на кровлю будинку, розібрали частину криші і спустили на носілках цього нещасного хворого до ніг Спасителя, який був в самому будинку. І сказано, що Господь наш Ісус Христос, бачачи віру їхню, тобто кого? Тих, хто приніс цього паралізованого, говорить до хворого нещасного: «Дерзай, чадо, прощаються тобі гріхи твої». Ось давайте задумаємося, дорогі браття і сестри. Адже в Євангелії не часто вказується, що Господь зцілює, дає просиме не по проханню тої людини, яка знаходиться перед ним, а подає зцілення через ближнього. Недавно ми з вами чули на минулих тижнях Євангелія про зцілення слуги римського сотника. Тобто також, коли захворів слуга, то його начальник пішов до Христа, просячи за нього, щоб він зцілив його слугу. Тобто, як важливо, дорогі браті і сестри, молитва, прохання, віра ближніх, рідних, і по молитві нашій Господь може допомогти нашим близьким і рідним. Тобто молитва ближнього спасає і допомагає у зціленні від хвороб і збереженні від усілякої напасті. Тому, коли ми молимося за ближніх, не тільки за себе, а за своїх ближніх, рідних, то ось приклад, що Господь може навіть по вірі ближніх зберегти і подати свої блага нашим, за кого ми просимо. Далі в Євангелії сказано, що серед людей, які стояли, почувши ці слова Христа, «Дерзай, чадо, прощаються тобі гріхи твої», то фарисеї, садукеї вознегодували, обурило це їх. Як може ця людина, Христос, як вони вважали, говорити такі слова: прощаються тобі гріхи, адже тільки Бог може простити гріхи. І ось, дорогі друзі, Господь, як серцевидець, бачить наші серця, бачив і їхні помисли, що вони помишляють худе. Звертається до них. А що легше сказати? Прощаються тобі гріхи твої, чи встань і ходи? От, дорогі браті і сестри, цікаве запитання. Що легше сказати? Прощаються тобі гріхи твої, чи встань і ходи? Що легше? Насправді, дорогі браті і сестри, і то, і то, сказане Христом, приводить до думки, що подателем усіх благ А також той, хто може простити, є тільки один Бог. Один Бог тільки може простити гріхи. І тільки один Бог подає нам зцілення, як душі і тіла. Цими запитанням Господь хотів напоумити фарисеїв, книжників, що перед ними стоїть Месія, той самий обіцяний Спаситель світу, який прийшов спасти цей світ від гріха, прокляття і смерті. Всі ми з вами знаємо, що в церкві присутнє таке таїнство, як ісповідь, сповідь, де кожен із нас приходить до цього таїнства, приступає для того, щоб очиститись, отримати прощення. Чого? Від гріхів. І тут важливо для себе зрозуміти, що священник – це провідник, посередник в якійсь мірі між людиною і Богом. Прощає гріхи тільки Бог, не священник прощає. Нема у влади такого священника, але Господь, як всемилосердний наш Отець, дає священникам владу і каже, те, що ви простите тут на землі, буде прощено і на небі. А що зв'яжете на землі, то буде і зв'язано на небі. Но прощає не священника Бог через священника. Це дуже важливо, дорогі браті і сестри, тому що єдиним подателем усіх благ, єдиним подателем благодаті Святого Духа є Господь Бог. І далі Христос після цих слів до фарисеїв знову звертається до розслабленого і каже: «Встань і ходи». І піднімає його за руку, допомагає, і цей розслаблений встає. Візьми постель свою, каже, і йди додому. І всі, хто бачив це чудо, були в такому трепеті і ужасі, і прославляли Господа Ісуса Христа.
На цьому закінчується сьогоднішнє євангельське оповідання. Що для нас важливо з цього євангельської розповіді для себе зробити висновок? Те, що, дорогі браті і сестри, дивіться, Господь каже, що спочатку Він говорить, прощаються тобі гріхи твої, а потім зцілює його, кажучи, встань і ходи. Тобто, зачасту причиною наших фізичних хвороб, наших різних захворювань є саме причина духовна, тобто захворюваність душі. Коли хворіє душа, то це і переходить на тіло. Святитель Феофан Затворник каже, що гріх, який поражає душу, переходить і на тіло. І за цього людина хворіє. Зачасту хвороби є причиною, а також наслідком те, що наша душа хворіє. І цей взаємозв'язок, це ще йде із наших прабатьків Адама і Єви. Адже коли гріх війшов в цей світ, то наслідком гріха стало хвороби, тління і, на жаль, смерть. Яка смерть? Розлучення душі від тіла. І тільки Христос, який приходив в цей світ, спасає нас, виправляє цю помилку, даруючи можливість після смерті бути наслідниками життя з Богом. Бо якщо життя з Богом – це життя. А життя без Бога – це не життя, дорогі браті і сестри. Це вже є смерть. Часто людина мертва не тоді, коли фізично не проявляє якихось якостей, не тоді, коли серце не б'ється, а часто людина вже мертва, коли живе морально, відпавши від божественної любові і благодаті. Людина, яка живе без Бога, це людина, яка, на жаль, уже мертва духовно. І вона може виправити свій стан, але для цього потрібно дві умови. Перша із них Це щире бажання, зусилля, усердя самої людини жити з Богом. А друга умова – робити для цього відповідні кроки. А відповідними кроками являється те, що нам Господь заповідав, заповіді свої, заповіді любові, заповіді блаженства і Церква Христова. Адже Церква Христова – це є тіло Христове. І саме в церкві подаються всі тайни для життя людини, як і в цьому світі, так і в майбутньому. Церква є подателем всіх благ. Ось тому ми приходимо в храм, щоби попросити і отримати ці блага від Христа Господа нашого. І в таїнствах, в міру наших сил і віри людина отримує. Дорогі браття і сестри, сьогодні також церква святкує і пам'ять святої рівноапостольної Марії Магдалини. Марія Магдалина згадується ще в Євангелії від Луки, де сказано, що коли вона підійшла до Христа, то Господь її зцілив від нечистих духів, вигнавши з неї 7 бісів. І коли він її зцілив, то вона після цього стала служити своєму учителю, своєму Богу, який її зцілив від духів злоби, які мучили її. Євангелія нам не вказує, яка була причина її одержимості бісами. Скоріш за все, це якесь було життя її неправильне. Але коли вона просила у Бога, щоб Бог її зцілив, Христос, і отримавши, вона надалі ні на хвилину не покидала свого учителя-Спасителя. І разом з іншими жінками, Іоанною, Сусанною, вони слідували також разом із 12 учнями, і вони також слідували за Христом і служили в міру своїх сил, чим могли, як жінки.
Але коли наступили не тільки час, час прославлення Христа, а наступив час страждань Христа, коли Його арештували, коли Його повели на суд, коли Його побивали, коли Він ніс хрест дерев'яний на собі, то, на жаль, апостоли розбіглися, а жінки, мироносиці, в тому числі Марія Магдалина, слідували за Христом до Його Голгофи. І при Христі саме разом з Божою Матір'ю Іоанном Богословом була також і свята равноапостольна Марія Магдалина, і інші жінки-мироносиці. Вона була свідком не тільки розіп'яття і смерті Христа, як Іосиф Никодим знімали його з Христа, а й вони були свідком і погребіння. І вдумайтесь, цей такий євангельський важливий момент, він малозамітний. Це ж, по суті, було в преддверії старозавітньої Пасхи єврейської. Не можна було нічого робити, нікуди не йти, ні ринки не працювало, нічого, ні магазини, нічого не працювало. Вони встигли підготувати аромати, масла пахучі, щоб помазати тіло свого учителя. І ось субота, день, коли не можна було нічого робити, вони з нетерпінням чекали оцього суточного переходу в новий день, неділю, для того, щоб рано вранці, вставши, побігти до гробу свого Спасителя, щоб помазати тіло Ісуса. Євангеліст Марк уточнює, що ще навіть сонце не зійшло, і тільки почало світати трішечки, ще тьма була, то Марія Магдалина перша побігла до гробу, щоби помазати тіло Ісусу, і думала, як же ж я відвалю цей камінь, хто мені поможе в таку рань, там в 4 ранку відвалити цей камінь, щоб помазати тіло Ісуса. І вона приходить до гробу і бачить, що камінь відвалений. Заходить в гроб, а гроб пустий. Вона злякалася І побігла, розповіла апостолам Петру і Іоанну, що вкрали тіло Ісуса. І, вертаючись знов назад, вона бачить вдруге, заходячи, бачить двох ангелів в різах блістящихся. І вони які питають її: «Жено, кого іщеш?» Вона каже, що Ісуса розп'ятого, учителя. Вони кажуть: «Несть зде новоста». Її захопив трепет і ужас. Вона вийшла, і їй являється Христос, яка вона спочатку його прийняла за садовника, але він каже їй, що це є я. І вона йому відповідає: «Раві, учитель». Господь являється їй, по суті, першим воскресшим. Як удостоїлась, яка трепетна і гаряча палка віра серця її, не боячись нічого. Не римських воїнів, не стражі, не те, що її можуть там по дорозі побити, що вона біжить до Ісуса Христа до гробу. Вона побігла робити свою справу. Не боячись, оце мужність Марії Магдалини надихає всіх нас, дорогі браті і сестри. Далі Євангеліє мало розповідає про неї, але сказано, що в момент П'ятидесятниці Марія Магдалина також була із Пресвятою Богородицею присутня в домі при сходженні Святого Духа. І вона також пішла після Вознесіння Господнього, після П'ятидесятниці, дарування Святого Духа, проповідувати. Вона також проповідувала Слово Боже, Христа Воскресшого. Пішла вона в Італію. Римі була. Тоді був імператором римським Тіберій. І вона до нього прийшла на прийом. І також говорить, що був такий і є Ісус Христос, галіліянин, який був розіп'ятий іудеями, але Він воскрес із мертвих і вчить нас любові, прощенню, і той, хто є подателем життя. І імператор Тиверій не міг повірити і каже, як може хтось воскреснути, вже хто помер. А вона не мала ніщо з собою, щоб подарувати імператору. Яєчко було тільки, одненьке. Вона тримає те яєчко, хотіла подарувати йому. Він каже, повірити, що хтось воскрес, це те саме, що повірити, що твоє яйце в твоїй руці зараз стане красним. І в той час яйце почервоніло. Він здивувався, і всі, хто був присутній в залі, і побачили, що це не проста жінка, що через неї діє благодать Духа Святого.
За переданням, свята рівноапостольна Марія Магдалина проповідувала не тільки в Італії, а й в інших місцях Римської імперії. Була вона в Ефесі, де написав свою 20 главу Євангелія від Іоанна, Іоанн Богослов. І там вона проповідувала, і там вона і представилась, і була похована в Ефесі. Дорогі браті і сестри, приклад Марії Магдалини – це надзвичайний приклад не тільки любові до Христа, а жертовного свого відношення до ближнього, не боячись нікого і ніщо. Вона слідувала за своїм Спасителем до самої його смерті і воскресіння. І надалі продовжувала служити йому. Тому, дорогі браті і сестри, і нам хочеться, хотілося б нам, напевно, хоч трішечки сподобатися тої віри, тої палкої, гарячої, сердечної віри, яку мала Марія Магдалина, і послідувати так само за нашим Христом Спасителем. Нехай нам в цьому допоможе Господь Бог. Слава Його во віки віків. Амінь. Святом вас!